У Києві буде землетрус ще сильніше, ніж у Туреччині. Президент України Володимир Зеленський має двійника. Його помітили під час візиту Джо Байдена до столиці України. Відтепер до лав ЗСУ призивають і чоловіків старше 62 років. Також в українських центрах комплектування влаштовуються змагання із вручення повісток. А ще Зеленський закликав США відправити своїх синів та дочок воювати за Україну. Ось такими новинами цього тижня годували русських їх пропагандисти. Що з цього правда, що відверта брехня, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «FakeNews». Український сейсмолог розповів у прямому ефірі, що Київ затрясе як Туреччину, маючи на увазі нещодавній руйнівний землетрус у Туреччині та Сирії, який забрав життя близько 52 тисяч осіб. Про це пише сайт «Царград».
Український сейсмолог Олександр Кендзера у прямому ефірі попередив громадян про ймовірну катастрофу. За словами експерта, Київ трястиме як Туреччину. Він додав, на українській території можуть бути землетруси сильнішими, ніж у Туреччині. Також уточнив, що трясти може і Київ, а загалом інформація про те, де можуть бути поштовхи сильнішими за 3,3 бали, показані на картах сейсмічного районування.
Йдеться про інтерв'ю сейсмолога Олександра Кендзери телеканалу «Київ» 27 лютого. Сейсмологічну ситуацію в Україні почали обговорювати після того, як в кінці лютого на Закарпатті зафіксували землетрус магнітудою 3,3 за шкалою Ріхтера на глибині 2 кілометри.
Чувствовали, что кровать чуть-чуть трясется. И собаки, что дуже плакали по ночі. Такі.
Новини про землетруси знову стали актуальними після руйнівного смертоносного зіткнення тектонічних плит на території Туреччини та Сирії. На телеканалі «Київ» ведуча запитала вченого сейсмолога про те, чи можуть в Україні статися сильніші землетруси, ніж у Туреччині. На що Олександр Кендзера відповів.
Сейсмологи українські і західні сейсмологи реєструють на нашій території і поблизу її кордонів дуже багато землетрусів. У нас каталоги є довгі, там по 200 землетрусів в рік фіксуються лише з нашої території. Очевидно, що цілий ряд цих землетрусів ніде не проявляється, крім самого каталогу. Тобто про нього знають лише вчені через те, що вони зафіксували на сейсмічних станціях ці події, визначили їх глибину, координати, от, і магнітуду. Таким чином, як то кажуть, поповнюють щораз каталоги. Каталоги стають все довшими, але це не означає, що у нас в світі проходить більше землетрусів або на території України проходить більше землетрусів. Просто у нас з'явилася технічна можливість фіксувати менші землетруси. Землетрус з магнітудою 3,3 – це невеликий землетрус. Очевидно, що він не міг принести особливої шкоди.
Пізніше сейсмолог зазначив, що в Україні можуть бути і сильніші землетруси. Також ведуча запитала, чи може статися землетрус у Києві, на що вчений відповів.
Може бути землетрус. Я ж говорю, що для цього потрібно взяти карту, тяжко розказувати. Але якщо подивитись на карту, то там буде видно, що в Києві максимальні землетруси на ґрунтах третьої категорії за сейсмічними властивостями були і проявлялися як семибальні землетруси. Але в зв'язку з тим, що в Україні існують норми, згідно яких потрібно будувати в сейсмічних зонах будинки, мости, атомні станції, все решта в такому вигляді, щоб вони не руйнувалися при заданих землетрусах, очевидно, що великої шкоди ті землетруси, які відбуваються на нашій території, не приносять.
На запитання, в яких саме районах Києва такі події можуть статися, Олександр Кендзера не давав жодних прогнозів, а лише зазначив, що через трагічні події в Туреччині та найближчих країнах люди загалом звернули увагу на те, що такі землетруси відбуваються. А інформацію про те, якими можуть бути наслідки землетрусу різної магнітуди залежно від категорії ґрунту, можна переглянути на картах загального сейсмічного районування, а також в державних будівельних нормах у сейсмічних районах України. Отже, будь-які заяви про те, що на Київ очікує потужніший землетрус, ніж у Туреччині, груба маніпуляція, оскільки ніхто не робив таких прогнозів і попереджень для киян. Якщо говорити про карту сейсмічного районування України, яку згадував Кендзера, то Києву може загрожувати землетрус інтенсивністю 6 балів за макросейсмічною шкалою МСК-64, але з періодичністю раз на 5 тисяч років. Відсоток перевищення сейсмічної інтенсивності найближчими роками також дуже низький. Ймовірність шестибального землетрусу в столиці становить 1%. Деякі користувачі мережі поширюють повідомлення про те, що президент України Володимир Зеленський нібито закликає НАТО вступити у війну, якщо вони не хочуть давати достатньої кількості зброї, а США відправити своїх синів та дочок для участі у військових діях. На підтвердження цього вони поширюють 18-секундний уривок відео з прес-конференції президента України до роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого.
США повинні будуть відправити своїх синів і дочок так само, як ми відправляємо синів і дочок на війну, і їм доведеться воювати, і вони помиратимуть.
Цей 18-секундний уривок був вирізаний із відеотрансляції британського видання The Telegraph, логотип якого можна побачити у правому верхньому кутку відео. Ознайомившись із повною версією відео, стає зрозуміло: поширюваний уривок інтерв'ю вирваний із контексту і вводить глядачів в оману. Поширюване відео є частиною відповіді України на запитання журналіста BBC про те, що б він хотів сказати тій дедалі більшій кількості американських громадян, які вважають, що США надають занадто велику підтримку Україні.
Я хочу подякувати американцям. Хочу подякувати всім, до речі, американцям, які підтримують Україну. Конгресу, президенту і телебаченню, журналістам і всім тим, хто нас підтримує. А тому відсотку, який, як ви сказали, збільшується американців, що я можу сказати? Я можу сказати тільки одне. Якщо вони не змінять свої думки, якщо вони нас не зрозуміють, якщо вони не будуть підтримувати Україну, вони втратять НАТО, вони втратять впливовість Сполучених Штатів Америки, вони втратять лідерські позиції, які абсолютно справедливі, які є у світі. І вони втратять державу, підтримку держави, в якій 40 мільйонів людей, в якій мільйони дітей. Невже американські діти інші, ніж наші? Невже американці не люблять те саме, що ми? Невже ми такі різні? Я впевнений, що ні. І тут треба іноді забувати. І я радий, що у нас є двопартійна підтримка, але іноді ми чуємо ці меседжі, вони небезпечні. Тому, чому? Чому? Тому що політичні лідери, яких деякі з них, яких обирають люди, обирають на місцях. І якщо вони піднімають таку тему, вони повинні зрозуміти, що на них люди рівняються. Це їх виборці, вони рівняються, вони їх чують. І не можна бути такими необережними. Хто хоче третю світову війну? Невже хочуть ризикнути? Америка ніколи не кине держави НАТО. Ніколи. І якщо станеться так, що Україна не витримає через ті чи інші думки, через послаблення тієї чи іншої допомоги, Росія прийде в держави НАТО. Так станеться. Вони прийдуть з Прибалтику. Вони зайдуть і захоплять Прибалтику. Так станеться. І тоді Сполучені Штати Америки будуть відправляти своїх синів і доньок, так, як відправляємо сьогодні ми своїх. І вони будуть воювати. Воювати, тому що це НАТО. І будуть гинути.
Я, не дай Боже, бо це горе, це страшне горе.
З повної відповіді видно, що Володимир Зеленський зовсім не закликав НАТО вступити у війну на боці України і тим більше не заявляв, що США мають відправляти своїх військових воювати проти Росії. Він заявив, що якщо Україні не вдасться зупинити і стримати Росію, це повинні будуть зробити країни НАТО, але вже на своїй території, оскільки Кремль не зупиниться у своїй експансіоністській політиці й спробує напасти на країни Балтії. Під час прес-конференції Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що у разі, якщо Україна отримуватиме достатню кількість зброї та техніки, то зможе перемогти і таким чином убезпечити країни Євросоюзу і НАТО від подальшої російської загрози. Російські ресурси новин почали поширювати інформацію про те, що під час візиту президента США Джо Байдена в Україну було помічено двійника Зеленського.
Судячи з кадрів, і Зеленський, і невідомий молодий чоловік не тільки напрочуд схожі на зріст, комплекцію, обличчя, зачіску та рослинністю на підборідді, а й одягнені однаково. Зокрема, привертає увагу тотожний чорний светр із логотипом тризуба.
Існування двійника українського президента, на думку агітпропу, доводить той факт, що й на передову насправді їздив не Володимир Зеленський. Однак це фейк. Ні про якого двійника Володимира Зеленського не може бути й мови. Це дзеркальний наратив російської пропаганди, який вона поширює на тлі дедалі частіших повідомлень про те, що російський президент Володимир Путін використовує двійників для виступів на публіці. Зокрема, у Головному управлінні розвідки Міноборони України заявляють, що Путін має щонайменше трьох двійників, яким для подібності з Путіним зробили пластичні операції.
Ми знаємо про трьох осіб, які постійно з'являються, але скільки їх, ми не знаємо. Вони всі робили пластичні операції, щоб бути схожими. Єдине, що їх видає, це їхній зріст. Це видно на відео та фото. Також жестикуляція, мова тіла та мочки вух, оскільки вони унікальні для кожної людини, зазначив начальник ГУРМО України.
Що ж до відео із зустрічі Зеленського з Байденом, де нібито й був помічений двійник українського президента, то насправді слідом за Зеленським ішов його особистий охоронець Максим Донець. Його можна побачити і на інших відео із зустрічі Зеленського з президентом Байденом. До 2019 року, коли Донець очолив Службу безпеки президента України, він був охоронцем волинського бізнесмена і народного депутата Ігоря Палиці. З 2019 року Максим Донець всюди супроводжує Володимира Зеленського. Якщо порівняти їхні фотографії, то неважко помітити відсутність зовнішньої схожості між ними.
Під час візиту президента США Джо Байдена до Києва звучала повітряна тривога без жодних на те причин. Про це заявляє низка кремлівських новинних ресурсів.
Таким чином, київська влада намагалася створити відповідне тло для візиту американської делегації в Україну. Крім того, для Джо Байдена повітряна тривога стала вдалою піар-акцією, яка дасть йому змогу набрати додаткові бали перед президентськими виборами 2024 року.
Інші сайти пишуть про те, що сирену увімкнули демонстративно. І що під час повідомлення про повітряну тривогу ніхто навіть не сіпнувся, жоден м'яз не здригнувся на обличчях, неначе всі заздалегідь знали, що зараз станеться. Однак це брехня. 20 лютого, напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в Києві з візитом побував президент США Джо Байден. Незадовго до офіційного повідомлення про візит на всій території України було оголошено масштабну повітряну тривогу. Водночас у повітряних силах ці події не пов'язують між собою.
Очевидно, що є загроза всій території держави. Це відбувається, коли злітають носії ракет «Кінжал», Міг-31К на півночі, які можуть і в Білорусі, і в Росії літати і погрожувати таким чином нашій державі. Ну, пов'язувати це з візитом лідера американського народу, ну, чи не пов'язувати, тут робіть висновки самі.
20 лютого повітряна тривога тривала 1 годину 32 хвилини з 11:34 до 13:07. Згідно з ресурсом «Київ цифровий», який відстежує всі повітряні тривоги у столиці. Телеграм-канал моніторингової групи «Білоруський гаюн», яка відстежує військову активність на території Білорусі, опублікував 20 лютого об 11:34 повідомлення про те, що об 11:27 з аеродрому Барановичі піднявся в повітря винищувач супроводу, а о 11:30 з аеродрому Мачулищі злетів МіГ-31К ВКС РФ. У таких випадках по всій Україні оголошується масштабна повітряна тривога, оскільки МіГ-31К якраз і є носіями ракети «Кинджал», дальність яких становить понад 2000 кілометрів. Це ж сталося і 20 лютого під час візиту президента США до Києва. З початку березня в Україні було збільшено віковий поріг придатних до мобілізації громадян України до 62 років. Відповідне розпорядження було розіслано центрам комплектування. Таку інформацію поширили деякі користувачі мережі.
З 1 березня 2023 року розпочинається 12-та хвиля мобілізації по всій Україні. Розпорядження розіслано по військкоматах. Братимуть тепер і 18-річних. Поріг віковий зрушений до 62 років.
Насправді ця інформація не відповідає дійсності. Починаючи з 19 лютого в Україні дію воєнного стану і загальну мобілізацію було продовжено ще на 90 днів до 20 травня 2023 року. Порядок проведення мобілізації регулює закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та положення про підготовку та проведення призову громадян України на строкову військову службу і прийняття призовників на військову службу за контрактом, затверджена постановою Кабінету міністрів України за номером 352. Відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 22, повістки видають усім військовозобов'язаним чоловікам віком від 18 до 60 років. Граничний вік перебування на військовій службі для військовослужбовців, які проходять військову службу під час особливого періоду, встановлюється до 60 років. Для осіб рядового, сержантського і старшинського складу, молодшого і старшого офіцерського складу та до 65 років для вищого офіцерського складу. Отже, особи віком від 60 років можуть підлягати мобілізації тільки в тому разі, якщо вони належать до вищого офіцерського складу. В Миколаєві вже проводять змагання між співробітниками Центру комплектування та соцпідтримки, переможець яких, що видав найбільшу кількість повісток, вирушить на вихідні до котеджу. Така інформація супроводжується зображенням дошки, на якій нібито прикріплені фото передовиків з місцевого центру комплектування з показниками виданих повісток, а також світлина призового котеджу, в якому нібито й відпочиватиме переможець змагання.
Мобілізаційні заходи у Миколаєві перетворилися на змагання між співробітниками військкомату. Головний приз чемпіона – вихідні у заміському котеджі. Поки миколаївців забирають на забій, співробітники військкомату відпочивають та влаштовують свята. Як довго жителі це терпітимуть?
Російський агітпроп приділяє особливу увагу темі мобілізації в Україні, намагаючись показати, що Україна нібито воює до останнього українця, зазнає величезних втрат і тому змушена призивати навіть підлітків і жінок, а також депортувати українців за кордоном. Показово, що першоджерелом такої новини стали саме російські сайти новин і телеграм-канали. Проте це не завадило деяким кремлівським сайтам заявити, що про це нібито їм повідомили миколаївські журналісти. Однак ця інформація брехня. Журналістам StopFake не вдалося знайти підтверджень того, що люди на світлинах мають якесь відношення до Миколаєва чи до центрів комплектування в цьому місті. Для створення фейку було використано чорно-білі фотографії низької якості, які дуже важко верифікувати. До того ж, чоловіки на світлинах не у формі, хоча йдеться про військових, і загалом зображення схожі на автоматично згенеровані фото, як ось на цьому сайті. У такому разі виявити людину, фото якої згенерував штучний інтелект, неможливо.
Крім того, використання слова «сафарі» по відношенню до мобілізаційних заходів одразу ж несе негативне смислове навантаження. Це наратив, який намагається поширювати російська пропаганда про те, що в Україні ніхто не хоче йти воювати, і українців силоміць заганяють в армію. StopFake звернувся за коментарем у Миколаївський обласний територіальний центр комплектування та соцпідтримки, щоб уточнити, чи існувало таке змагання серед його співробітників, де спростували дезінформацію про проведення таких заходів. У польській вугільній шахті «Богданка», яка знаходиться за 40 кілометрів від кордону з Україною, було знайдено могильник із понад 500 тілами військових. Ці тіла начебто належать військовослужбовцям Збройних сил України та іноземним громадянам, які брали участь у бойових діях на боці України. Про це повідомляють деякі користувачі мережі, а також російські ЗМІ.
Серед поляків ходять чутки, що туди звозили тіла іноземних найманців, які загинули у зоні СВО. За іншою версією, це тіла поранених ЗСУшників, яких роздерибанили на органи, нібито вивозячи на лікування до Європи. Шахтарі кажуть, що могильників може бути декілька, оскільки тунелі періодично засипаються.
Російські ЗМІ поширюють це повідомлення із посиланням на телеграм-канал кремлівського пропагандиста Руслана Осташка із більш ніж 345-тисячною аудиторією. Проте, як вдалося встановити журналістам StopFake, спочатку інформацію про могильник із нібито українськими військовими у польській шахті «Богданка» було опубліковано в анонімному телеграм-каналі «Шептун» під хештегом «Нам пишуть». Як неодноразово заявляли у Службі безпеки України, цей телеграм-канал використовується російськими спецслужбами для розпалювання антиурядових настроїв в Україні. У самій публікації Шептуна не вказується джерело цієї інформації. Хештег «Нам пишуть» передбачає, що адміністратори цього телеграм-каналу нібито отримали це повідомлення від одного зі своїх читачів. Втім, журналістам StopFake не вдалося знайти жодної інформації про подібний інцидент у відкритих джерелах, зокрема у польських ЗМІ чи соціальних мережах. Справжність цієї інформації у коментарі StopFake спростував речник шахти «Богданка» Ян Матисік. Представник підприємства заявив, що інформація, яка розповсюджується в мережі, є фейком. Також там наголосили на абсурдності цього повідомлення, оскільки жодних бойових дій у безпосередній близькості від Богданки, а також на території Республіки Польща не ведеться.
Це, звичайно, фейк. Жодні військові операції поблизу Богданки, так само як і на території Республіки Польща, не проводилися.
Втім, це повідомлення поширюється з метою посилення кількох кремлівських пропагандистських наративів, зокрема про те, що на боці України масово воюють іноземні найманці, а уряд України всіма можливими способами намагається приховати великі втрати живої сили. У серпні 2022 року ТВО заступника начальника Генштабу ЗСУ генерал-майор Володимир Талалай повідомив, що за контрактом у ЗСУ служить не більше 100 військовослужбовців-іноземців.
Також наразі з відкритих джерел відомо про смерть принаймні 5 польських добровольців, які воювали за Україну. Ці цифри в рази менші за кількість тіл, нібито знайдених у могильнику. Що стосується припущення пропагандистів про те, що знайдені тіла нібито можуть належати військовослужбовцям ЗСУ, які виїхали на лікування і чиї органи нібито були вилучені за кордоном, то ця гіпотеза взагалі абсурдна. Подібні випадки не могли б залишитися непоміченими, оскільки обов'язковими умовами для перетину державного кордону з метою лікування військовослужбовців є наявність висновку про необхідність направлення на лікування за кордон, а також повідомлення від Координаційного центру з надзвичайних ситуацій Європейської комісії про готовність конкретної країни на безоплатній основі прийняти пацієнта на лікування. Відповідно, уряд України, а також безліч інстанцій відстежують пересування військових, які виїхали на лікування за кордон. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.